Почому же нас? За те, што мы віриме в нашу канонічну православну церкву вже 1150 років на Закарпатті, мы маєме поміняти її на якыйсь сурогат? І вино сурогатноє, продаючеся в магазині, 90% вина не мож пити, а воно так розписано, із такых отборных винограда, а з такых красных, і там намальовано, а в фляжці сурогат, пити не можна. Точно так же люба релігія не є благодатна. І закон державный не має права сам оцінювати, котра релігія благодатна. Рішають люди вірою своєю. Закон лиш дає їм рівні права. Но, виявляється, вже і рівних прав мы не маєме, коли од нас, жителів Закарпаття, забирають Різдво як выходный день. 7 січня вже тепер держава буде не давати людям свободный день. 1150 років до сьогоднішнього дня мы мали 7 січня Рождество при Австро-Венгрії, при Мадярах, при Чехах, при Совєтському Союзові. Нині в незалежній Україні од нас то взяли. Як об'яснити? Нічим, крім нерозуміння релігії і неповага до наших релігійних почуттів. Ведь мы рівні релігії, ізвольте так вести себе. Вот почему Господь каже: всякоє растєніє, по-церковному сад, керт, котрый Бог не насадив, а лиш люди придумали, искоренится. Скілько было вже различных сект, различных движень, всі были реєстровані, ну і пропадали, розмилися. Колись ведь і звідали за Ісуса, коли його казали, што робити з Ісусом. І тоді ученики його тайні казали: пам'ятайте, якщо се ученіє Христово не од Бога, воно само забудеся. Вспоминайте, Февда виступав якыйсь, затягав людей на площі. Де є тепер Февда, де тепер їх там крикы? Но если Ісусово ученіє од неба, од Бога, вы нічого не зробите. Ученіє Христово буде мати успіх і розпространеніє. І мы сьогодні кажеме: вы, люди-опоненты нашої релігії, нич не зробите, бо глава церкви Христос, і його церков неуничтожима. Но її можна зняти тимчасово з реєстрації, лишити людей якихось прав, но того нич не міняється. Церков Христова благодатна, бо церков Христова то сад, по-русинськы керт.
котрий Бог насадив, і він не іскорениться ніколи, перебуде до второго пришествія Христового. І в завершення каже Господь за книжників і фарисеїв: лишіть їх, етих современних мудреців, книжників і фарисеїв. То вони сліпі вожді, вожді сліпих. А кідь сліпий веде сліпого, обоє впадуть у яму. Боже, поможи нам берегти своє дівство, свою чистоту, святость. Бережи нас, Господи, в єдинстві із канонічною церквою, бо її Бог насадив як сад, як керт, в котрому плодоносять дерева, то єсть ми з вами, котрі покликані приносити плоди, бо лиш так поступає. І ми тут діти Божі, плодоносні дерева у саду Божому, по-русинськи, у керті нашому, а у вічності, віримо, ми наслідники Царства Божого. Амінь.